Вітаю всіх. Продовжуємо тему, вона для декого неприємна, але ми мусимо її продовжити. Це питання масових зібрань людей під час війни, зокрема з масовим зібранням військових. Ну, як ви знаєте, от останнім часом на фейковому замовній сторінці в Фейсбуці Труха Умань тримає її Дикун і Плетньова, щоб поливати мене брудом, йшла полеміка, що Яценко звернувся до президента з приводу того, щоб, на їх думку, не проводити масові такі от акції під час поховання військових. Тож пішли одразу образи, якісь гадості на мою адресу. Я хочу сказати, що я вважаю, що під час війни ми мусимо максимально уникнути будь-яких масових акцій з масовою участю військових. До речі, такої ж самої думки от нещодавно виступив головнокомандувач Збройних сил Сирський. Також я хочу сказати, що от Кабмін на днях зобов'язав погоджувати проведення будь-яких масових заходів військової адміністрації. Дуже прикро, що, на жаль, зараз от війна, гинуть люди, військові наші герої, ми їх всі дуже поважаємо, але я наведу деяку статистику. Да. Ну от, наприклад, ще це було в жовтні двадцять третього року, таке невеличке село Гроза Куп'янського району Харківської області. Під час, коли проходили вже поминання загиблого військового, ворог дізнався, що там зібралися люди і військові, і ударив ракетою. Загинула п'ятдесят одна людина. Це село Гроза, до речі, Куп'янського району Харківської області. Ховали пів села потім. Інший от приклад я хочу привести, це вже квітень двадцять п'ятого року. Рефія ударила ракетою по передмістю міста Сум і поцілилась будівлю університету. Одна ракета інша розірвалась на вулиці. Це було через те, що було шикування військових там. От тридцять чотири людини загинуло, серед них двоє дітей, сто сімнадцять поранених. Це було церемонія нагородження військових. От треба було нагородити, всіх зібрати, щоб потім ховати тридцять чотири людини. От знову таки нещодавно от пишуть якраз теж вже третього березня двадцять п'ятого року також факт масової загибелі українських військових на полігоні. Писали, що це було шикування. Знову таки зібрали для чогось військових. Ворог це дізнався і ударив, і загинули люди. Це було в Дніпропетровській області. Ворог ударив балістика «Іскандер-М». Число погибших не називається, думаю, що дуже велике число. Така ж сама була ситуація от під Запорожжям. Шикувались військові до дня ракетних військ та артилерії, та й загинуло дев'ятнадцять бійців. От е, за що вони віддали своє життя? За те, що хтось вважав, що теж правильно отак робити, виставляти військових, збирати в одно місце. Ну і хочу сказати, що така ж сама була ситуація в Полтаві. Тоді загинуло п'ятдесят п'ять людей. Ви пам'ятаєте, це також було нещодавно, це було в двадцять четвертому рік тому назад, в вересні двадцять четвертого року.
Тобто дуже багато прикладів. Ну, а от, наприклад, в Первомайську чудом обійшлось. Забралось п'ятсот людей якраз на поховання воїна, і це було ще в липні двадцять третього. Але ворог помилився, і ракета ударила в п'ятисотах метрах, і люди встигли заховатися. Але це просто чудо, що отак от вони врятувалися. Тобто я хочу, щоб ті, хто зараз кидає в мене каміння і кричить, що ні, ми будемо, от це наше право збиратись, от військові хай збираються на поховання, все. Хай вони подивляться ті приклади, які я навів. І ми маємо зрозуміти, що людське життя найдорожче, ми не маємо права ризикувати життям людини. Більш того, прямо в законі про правовий режим воєнного стану чітко вказано, що голови військових адміністрацій можуть забороняти будь-які акції такі, заходи. І дійсно, ми не можемо ризикувати так, щоб от як в селі Гроза п'ятдесят п'ять людей загинуло лише для того, щоб зібратись там на помінки чи на десь куди. Це абсолютно очевидно. І ми маємо розуміти, що ворог сьогодні він не жаліє нікого, в нього немає ніякої шляхетності, він буде бити, якщо буде знати, що там є військові. І тому от я розумію, що ані Табурець, незважаючи на те, що він генерал-майор, працював в структурах розвідки військової, голова, я маю на увазі Черкаської військової адміністрації, ні Міклащук, голова Уманської районної адміністрації, і тим паче Плетньова, яка взагалі навіть написала пост, що як же так, треба розголос, депутат проти таких заходів, пов'язаних з похованням військових. Вони не будуть забороняти це робити, тому я можу, я звичайно буду далі звертатися і до президента, до всіх, але я звертаюся перш за все до людей. Я вас дуже прошу, що там, де ви бачите, що буде відбуватися акція, захід якийсь за участю військових, подумайте про себе, про свої родини. Ви не зобов'язані відвідувати ці заходи і ризикувати своїм життям. Більш того, ви не повинні ризикувати своїм життям. Ми не повинні, що в місті Умані, що в інших містах, допустити ситуацію, яка була в селі Гроза Харківської області, в Полтаві, в Сумі, в Чернігові, в інших місцях. Ми маємо берегти життя наших людей і турбуватись про це. Але коли війна і збирається багато військових людей, оголошена тривога, але всім байдуже, і мені там одна жіночка пише, що Антон Володимирович, ну у нас же там гарне П В О. Яке гарне П В О? Балістика не збивається, ви знаєте це. Лише Патріот збиває. Тому давайте зробимо так, щоб переміг здравий глузд і інстинкт самозбереження людей, а не бажання просто деяких чиновників, які абсолютно безвідповідальні, отакі робити речі і наражати на небезпеку життя людей. Ще раз повторюсь, на мій погляд, жодних заходів з масовою участю військових під час війни не повинно бути. Це дуже-дуже вельми небезпечно. Бережіть себе. Дякую за увагу. Слава Україні!